Всіх вітаю, мене звати Марина, і сьогодні у нас буде розпаковка. Сьогодні ми будемо відкривати посилочку. От, так як я вже, ну, я думаю, що вже видно, так, що я, сьогодні я без макіяжу, відповідно, я в окулярах, от, щоб якось це все приховати. От, тим більше це розпаковка, то чого тут фарбуватися. І так, давайте починаємо. Ми... До речі, ця посилка мені прийшла, я довго, ну, її не відкривала, могла би з нею довго прожити. От, але буде цікаво, що ж тут нам такого запакували. І так. От. До речі, що стосовно цієї посилки. Тут же, якщо не буде чеку, от, то тут будуть дуже багато, там, ну, там будуть якісь проблеми стосовно того, що ви мені не дали чеку, і можна ще навіть щось там, чи, я не знаю, щось, але буде якась відповідальність, щось будуть якісь проблеми, там тири-тири. От, тобто я як покупець могла би ще щось їм там заявити і сказати, що ах, ви ж такі, як ви могли мені не дати чек. От, а так, то, да, відповідно, цей чек був відправлений електронно, і там ще був такий великий текст, що ми там його не, не положили сюди в посилку, вибачте, там тири-тири, бо ми там гуляли Новий рік, чи ми там ще щось підгулювали. І так, у нас є дві посилочки. От. Так що там ще якийсь був текст, який потрібно було ще перекладати, читати, вчитуватися, що вони там написали. Ой, щось в мене сьогодні якийсь такий настрій. І так, давайте почнемо, напевно, з маленьких. Я відразу скажу, що це будуть п'ять де картинки. От, і в попередньому відео воно було таке більш тригерним. тригерним. Я в попередньому ролику говорила, що ну, там в мене не було взагалі як оце з цими всіми працювати. Відповідно, я ще докупляла набори. І вони ж так красиво мене розвели стосовно того, що ти купуєш картинку, і тут тобі ось бачите, ось вам тут якось так, така акція, там тири-тири, чуть-чуть буде дешевше і ще щось. І так, відповідно, ми сьогодні будемо роздивлятися. І так, це у нас буде пінцет.
А, от, він взагалі пластмасовий. Ну, такої якогось щось серйозного він не може, там брові вищипати теж не може, тому що він пластмасовий, дуже легко прогибає, прогинається, і, ну, тобто взагалі за три секунди можна зламати. Далі, це ж така штучка. Мені не подобається, того, що видно, чи в посилки, чи ще що десь. Видно, що щось його пошкодили дуже сильно до того ж. От. Дуже там якось продиряв, ну не то, що продирявили, приплюснули чимось. Видно, десь тут так заховали, що вона приплюснута. От. І трішки надламана і така не дуже красива. Це ж виходить щось таке, що можна раз і приплюснути. І воно якраз і приплюснулось. Далі у нас є тепер дві штучки йдуть. І ще така, щоб висипати, розсипати ось сюди. Ну, ми тоді подивимося. Оця штучка. От, взагалі не розумію. Напевно, рівняти, тому що я це все нігтями робила. Можливо, це все вирівнювати, не знаю. Поки ми розпаковуємо, щоб я вже <laughs> змогла працювати над цією картиною. Далі ось такі стіки і... Ні, давайте, напевно, ці патички. І так, на кожному патичку з однієї сторони є по одному. Ти тикаєш, тикаєш, патичок, патичок. А вже тут ми вже бачимо, що тут раз, два, три. Отак, напевно. О. Десь на три чи, ну, десь може на три, не, або на дві можна. Ну, ось так от. Такі зручні, тому що коли я робила по одній картину, то насправді було не дуже зручно і дуже довго. От, і кейс. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Сім. Угу. Ну, я думаю, хватить. Мені на сімнадцять там чи скільки кольорів. Ага, даже вот такі кейси. Ти по одному відкриваєш. Це дуже прикольно, до речі, що можна ці кейси витягнути з коробочки. Раз, два, три, шість, сім. От. В принципі, прикольно. От. Зараз ми ще подивимося, що в картині, того що до картини дож... мали бути б чи ці п'ять D, оці всі діамантики, а я їх щось тут не бачу. І мене тут трохи лякає, що, можливо, вони просто кинули мені картину, просто кинули набор.
І не буде тих картин. І так, це ми викидаємо. І ми бачимо взагалі. Ха-ха-ха, є, є. От. А чому Моналіза? Взагалі є такі дві причини. В мене певна, певна любов, певне кохання до цієї картини є. От я навіть пам'ятаю, що коли десь там на другому курсі чи коли, були такі, а, а знаєте, оце як у Юнга, асоціаціями. І оце ми щось пробували на собі працювати з асоціаціями на парі. І я пам'ятаю, що там була так, щось, щось якось тири-тири, щось наш викладач щось читає, читає ці всі асоціа-, асоціації. І я там відповіла, що Моноліза. Тобто, і потім моя викладачка каже, ну, можливо, ти себе асоціюєш, що ти от така от, ну, як Моноліза чи ще щось. Того, що ми спочатку нам викладач все продиктував, потім <laughs> ми, начебто, помінялися отак якось, да? Тобто вона потім, ми їй здали ці всі листочки, потім вона так все їх перемішала, каже, витягуйте, що там, де. От, і потім пишіть, ви як вже спеціалісти, пишіть оце ж такий портрет, да, що ви побачили по цих асоціаціях. От, того, що моя одногрупниця якось така, типу, Моналіза, <laughs> що ти тут пишеш? От. Бо в мене навіть ось, бачите, з-, ось, це ж айфон мій. О, він не розряджений. <laughs> Да, він живе ще. От, але вже там камера не працює, я його здавала вже в ремонт. А, мені просто щось таке, щось там була теж ситуація, щось начудили. В кінці, в кінці він просто став е, трішки гірше працювати, тому що його розібрали, а потім назад зібрали, бо щось там не змогли зробити. От. То скільки тут кольорів? Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, мені щось лінь. Я так боюся, що тут багато кольорів. І, до речі, бачите, в попередньому відео там була така, ну, така, а, як так, зараз, ну, там була така довга така стрічка, така оцих всіх кольорів. А ці всі кольора, вони от прям в пакетиках, от, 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 пофасовані. От, кожен в своєму пакетику. І надалі, якщо я буду щось іще купувати, таку картинку, то в мене вже буде куди це все складати. Ну, слухайте, мені подобається це. От. Але це ми замовляли в інтернет-магазині. В тому, ту картину ми просто прийшли в магазин, побачили і купили. От. А тут прям, ну, мені дуже подобається набор, щоб робити свою картину Моналізу. От, так. Скільки тут кольорів? Оце що я відразу не подивилась. двадцять чотири кольори.
Але, ну, подивіться розмір її. От, у мене тепер буде власна картина Монолізи. Е, Монолізи. От. Раз, два, двадцять чотири. І ви ж пам'ятаєте, так, що я вже я запам'ятала, що потрібно починати з цього куточка. От, можна отак іти, отак, або отак іти. От, але дивлячись по тому, як тут все <gasps> такі красиві ще. І квадратики такі, що можна подивитися, що можна роздивитися, що можна побачити. Бачите, тут різні номера такі. Ну, мені дуже подобається ця картинка. От.